Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Vist. І сьогодні в відео я розповім вам переваги наших алюмінієвих стремянок над стремянками алюмінієвими конкурентів. Ось зліва від вас це стремянка конкурента, а справа це наша стремянка торгової марки Technics. Спочатку ми порівняємо розміри профіля. Забираємо конкурента 33 мм. Це одна частина, друга частина там, де сходинки, також майже 33 мм. Тепер беремо нашу стремянку, той профіль, на якому кріпляться сходинки. Маємо 50 мм, вже профіль ширший. І та частина задня, яка фіксує стремянку. Майже 33 мм. Так, і зараз заміряємо профіль по ширині. Так, стремянка конкурента має ширину 20 мм профілю. І зараз заміряємо нашу стремянку. 21 мм. Тобто на 1 мм ширше. Інший профіль такий же однаковий по ширині, що у конкурента, що у нас. Тобто маємо 20, майже 21 мм у нас і конкурента 20 мм. Далі ми дивимося на додаткові підсилення. Як бачимо, в наших стремянок вони є зверху на цій трубці, ось на задній частині, яка фіксує стремянку в розвернутому положенні. Раз, два. Та в нижній частині також вони є. Ось раз, два. Якщо ми подивимося стремянку конкурентів, то на цій частині їх немає підсилення, що знизу, що зверху. Також видно, що трубки виконані з металу, оцинковані, і верхня частина, площадка також їх оцинкована. У нас же трубки алюмінієві, що верхня, що нижня, оцинковані тільки ось ці підкріплення, кутики, і верхня площадка з алюмінію. І також має, зараз я розкладу, Ребра шорсткі, які надійно будуть фіксувати оператора і не будуть просковзувати. У конкурента також мають ребра, але вони більш такі пологі і гладкі. Далі ми переходимо до ніжок пластикових. Як бачимо, зліва стремянка торгової марки Technics має заклепки, за допомогою яких пластикові накладки не будуть у вас сповзати і злітати під час використання. І вони мають ось таку трикутну форму. При установці вони будуть більш надійніші тримати оператора. Якщо ми подивимось на накладки конкурента, вони не мають заклепок, які будуть потім злітати в використанні, і мають ось такі напівкруглі форми. Як бачимо, вже ми їх перевіряли, почали вони вже злизуватись, стиратись. Далі ми переходимо до сходинок. Ось бачимо сходинки конкурента, які тоненькі. Це в нижній частині. Якщо ми заміряємо їх, то тут ми маємо 1 мм. І якщо ми заміряємо нашу, то ми маємо 3 мм, як бачимо. Але 3 мм це в нас тут є ребро жорсткості. Зараз я вам продемонструю збоку. Поставлю дві рядом. Ось можна бачити ось це ребро жорсткості. І у конкурента його немає. Тобто наші сходинки будуть більш надійніші фіксувати оператора, якщо він буде знаходитись на стрем'янці. Так, зараз ми перевіримо стрем'янки під навантаженням. Тобто я залізу зараз на стрем'янку і попробуємо розшатати. Перша стрем'янка — це наша торгової марки Technics. Як бачимо, профіль майже не прогинається. Грає, але не сильно. Так, і ось стрем'янка конкурента. Ми залазимо і пробуємо. Як бачимо, вона вся грає. І профіль, як можна бачити, починає прогинатися. Якщо заліземо на верхню, то вже ще більше вона починає грати. Це свідчить про те, що наші стрем'янки більш надійніше з'єднані і більш надійні будуть у використанні. І також не звертайте уваги на те, що наша стрем'янка має 5 сходинок, конкуренти мають 4 сходинки. Профіль у наших одинаковий розмір, що того профілю, що на сходинках і задньої частини. Також конкурента він одинаковий, що на 3, на 4, на 5, на 6, на 7 сходинок. Він одинаковий йде. Тобто, якщо вам потрібна якісна надійна стрем'янка, то це стрем'янка торгової марки Technics. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!